Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вже третє травня, погода на дворі пасмурна, але ми далі працюємо. Знімав відео, показував, як ставив я в шестирамочники. Е, в шестирамочники ставив я нуклеусні рамки на відтяжку, на відтяжку, або на відтяжку трошки, або на, або на щоб матка засіяла, або щоб бджоли трохи піднесли нектаром. От сьогодні пройшло в нас вже чотири дні від того часу, як я ставив, але, скажу правду, я трошки підгодовував їх, ставив кормушки. І подивимося зараз результат. Ну, я тут дивився, хочу показати вам. Покажу ті вулики, що я показував у відео. Подивимося, що вони з ними зробили. Та я хочу трошки вже їх е, забирати, які є з кормом, тому щоб все було чесно, так сказати, покажу вам, як все на, сам, на самому прикладі є. Тому, друзі, ось так, всім цікавого перегляду, а я погнав показувати. Так, друзі, це є цей вулик, який ми показували вперше у відео. Тут я вже їх розширяв трошки, доставляю, забирав кормушку, доставив одну рамку, так як бджоли є тут досить багато. Щоб вона без діла не сиділа, я їм поставив одну, одну суш вчора. Бо під, під кормушкою затягнули язик і, і смислу, смислу мені нема з того язика, та як я це все зриваю, йде в воскотопку. Щоб вони працювали вже на рамках і розвивалися. Так, перша рамка. Дивимося. От по вазі вона є досить така тяжка. От знизу можете бачити, що все залите. Тут теж залиті рамки. Ось так. Попрацювали бджоли. Це стояло чотири дні, згодували ми їм два літри сиропу. Ну, трошки менше. Я давав літрову кормушку і давав десь, думаю, по грам сімсот вісімсот приблизно. Я не, не наливав їм повно. Ось так вони попрацювали. Цю рамку ми забираємо і зараз їм ставимо. Зараз ми їм зразу ставимо на це місце знову рамку, вощинку, хай ще трошки попрацюють. Так, це є що одна по одній рамці. Зараз покажу другу. У нас тут було дві рамки. Це так у цьому вулику та якось попалося, що, що тільки, тільки корм. А всіх, а всіх остальних це більш розплоду. Більш розплоду, яйця вже засіяні, вже будемо чекати запечатки і формувати нуклеус. Так, нам зараз потрібні кормові рамки, тому я це все переглядаю, дивлюся. От, тут теж нижня, нижня рамка. От нижня рамка з яйцями, а тут з кормом. От, такі гарні великі теж рамки. Тяжкі такі на ощуп. Тут трошки вони Язички підтягують. Ну, будемо зараз дві, ці дві верхні забирати і ці три вже будемо, ой, забирати. Скоби трохи вилазять, бо перегнув її. Друзі, вже ми відібрали рамки. Ось цю рамку ми лишили, що з яйцями внизу. Будемо їх хай ставити, хай працюють далі. А по вощинці, ну, буду вже мати час, вже покажу, що вони зробили. Але, в принципі, ну, ось таким методом, я думаю, що можна користуватися. Ну, хоча не багато, але ліпше, чим нічого, мені так здається. У нас працюють і донори, так що і тут працюють. Думаю, що це все є потрошки, ну, але, але ліпше, чим нічого. Так як хочемо заселити максимальну кількість нуклеусів з весни зараз, щоб, щоб були, щоб було все повноцінні сімейки, ну, нуклеусні такі сімейки, щоб все було добре, щоб матка обліталася нормальною кількістю і бджоли, щоб її виховували, і з трутнем, так що треба з тим всім е, працювати. Щоб в нуклеусі у нас не було по п'ять бджілок і без охорони та сім'я жила, щоб було в шестирамочнику повноцінна, е, кажу, в шестирамочнику, в нуклеусі нормальна кількість бджоли, щоб матку годували і за нею, так сказати, доглядали. Так, друзі, цей шестирамочник, що я вам показував, теж на там тому відео попередньому. Тут кормушка теж стояла, теж ми десь тут дали десь півтора літри приблизно корму. Теж подивимося, що вони тут зробили. Е, так, от сходи матка по рамці. От, от пішла, пішла на другу сторону. Тут, от як видно, що половина рамки залита кормом, половина е, засіяна. Нижня рамка е, корм. І ця, і ця рамка от трошки перги занесли, є нектар, сироп, кажу нектар, і є яйця. От там, де пусті комірочки були, там є яйця. Так що тут, я не знаю, тут хіба забрати можна нижню одну рамку. І доставимо зараз вощинку і знову поставимо, хай стоїть. А там далі, а там далі вже буде, що, що зроблять, то вже будемо дозабирати, що буде. Хочу поважити вам рамочки, що вони зробили нам за чотири дня. Так вже, щоб було все е, точно. Це є у нас пуста рамка сто шість, Ще одна сто сімнадцять. Ну, от пусті рамки. Далі. Беремо рамки, які у нас тут збоку в корпусах є, які вони ось поприносили. Так, триста десять. Беремо триста. двісті сорок. Я кажу двісті сорок, що я кажу? Ні, все правильно я кажу. Просто я навіть беру навмання, навіть нічого не переглядаю. От двісті вісімдесят шість, двісті шістдесят три. Ну, десь, оскільки я так на скидку, десь по сто, десь по, по сто п'ятдесят грам у рамці є приблизно десь так. О, триста три. Ну, це я беру так, тут двісті в тій рамці, наприклад. Далі в тій. Ну, тут взагалі чотириста п'ятдесят, тут гарна, от, повномедна, пергова трошки є рамка. Це взагалі супер. Тут послабше. двісті тридцять, двісті тридцять. Ну, ось таких, друзі, ви зрозуміли, в таких мірах, ось такі рамочки. Так, друзі, ось такі рамочки у нас вийшли за чотири дня нашої роботи. Підгодовували ми їх приблизно там по півтора літри, по дві літри в вулик, шестирамочник, там все показано, трошки розказав про це. Ну, думаю, результатом, результатом я задоволений, думаю, вам теж сподобається, та як заселяти нуклеуси буде легше. Пробували ми заселяти канді, ставити на низ канді, але це теж таке діло. Ну, ми ставили в пакетику, кульочку одноразовому, давали там по сто п'ятдесят грам канді і ставили на дно. Тут теж є плюс, плюси, ну, зараз розповім. Е, от пакетик є, як ви його засильно розірвали, щоб бджола прийшла, бджола топилася, вона просто туди падала, бджола сама по собі мокра була, коли ви трусили бджолу, вона туди падала, об-, обвалювалася в цьому всьому канді і просто гинула там. В цьому канді там дуже багато бджоли було. А якщо ви не розріжете, не зробите дирочки або замаленькі дирочки, все, бджола просто загине, бо вона не буде мати що їсти, якщо ви її, е, заселяєте, як ми заселяли на вощину. Тому, друзі, я думаю, такий варіант ліпший, хоча нам небагато поки рамок вийшло, але в шестирамочниках таких багато рамок є, але з розплодом. Тому повідбирали поки що могли, а далі, далі там землю і покажу вже, е, запечатані рамки розплодом, як це все в нас виглядає, друзі. Ось таке у нас відео вийшло. Кому відео було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, будемо далі з вами спілкуватися. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба!